Всім привіт! І ви на каналі у Лізамет. І у цьому відео я покажу вам свою канцелярію. Я знімаю таке вперше, і якщо вам сподобається, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал, тому що це надзвичайно мотивує мене більше старатися над якістю відеороликів та випускати їх частіше.
Are they in pain? 'Cause mine are aching. Think I know why. I kinda like it though.
Напевно, почнемо з мілкої канцелярії, а саме з маркерів. Я взяла ось такі рожевого та голубого кольору, також олівчики з стирачкою і самі стирачечки.
I know you know that I like you, but that's not enough.
Ми взяли дві різні, ось ця звичайна, а ця якась гелова. Я взагалі не пробувала її, але коли спробую, то обов'язково вам розкажу, як вона сподобалась мені чи ні. Далі я вам покажу свої зошити. Я не буду показувати кожен окремо, тому що це розтягне відео на декілька годин, і думаю, вам не буде цікаво розглядати кожен зошит по декілька хвилин. Тому я покажу просто всі зошити в клітинку і в лінійку. Ось це зошити в клітинку. З ними взагалі не було ніяких проблем. Вони були всюди і були дуже красиві. А це зошити з лінійкою. З ними мені довелось повозитися, тому що їх хоча і було багато, але вони були або надто дитячі, або хлопчачі. Але я добре пошукала і більш-менш знайшла ті, які мені подобаються. А це обкладиночки для зошитів. Також я купила три нотатника, тому що вони допомагають мені краще запам'ятовувати матеріал уроку. А також в них можна підглядати на самостійних. Також я придбала папір та картон. Ну і, звичайно, папочки. Минулого року я все зберігала по файликам, а цього року я подумала, чому б не купити файлики. Це буде набагато зручніше та красивіше. Купила дві штучки, один для проєктів, а другий для малюнків. Також ще одну папочку, тому що коли у нас є якісь спонтанні самостійні, я завжди виривала листочки із зошитів, і мені завжди було їх так шкода. А минулого року я вирішила повиривати листочки з зошитів, які вже були не потрібні, але там ще лишалося декілька чистих листочків. Я їх склала в папочку, і коли були якісь спонтанні самостійні роботи, я витягала вже листочки з папочки, а не виривала їх з листочків. І це було насправді дуже зручно. А цього року я вирішила купити нову, тому що моя стара папочка вже трохи побита життям. Як бачите, тут вилетіла ручка, взагалі її можна було якось пришпандьорити назад, але я по дорозі назад її загубила. Далі тут почала вже відлітати та штучка, і тому я вирішила придбати нову.
If you will please fall in love, I think it's only fair. There's gotta be some butterfly somewhere. Wanna share, 'cause I like you, but that's not enough.
Ну а наостанок щоденник.
Fall in love with
Та-да-да-дам, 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 та-да-дам, там-там, та-да-да-да-дам, там, та-да-дам, та-да-да-дам, там.
Думаю, вже зрозуміли, що це щоденник. На рахунок нього в мене є ціла історія. Коли ми приїхали в четвертий магазин, я побачила величезний вибір щоденників. Коли я почала приглядатися, я побачила, що там були або надто дитячі щоденники, або надто хлопчачі, або просто надто яскраві, там були бомба-ракета щоденники. Із тих всіх мені сподобалось тільки два. Але я продовжила наполегливі пошуки голубого щоденника, тому що це була моя мрія. І декілька років я вибирала лише рожеві щоденники, тому що ніяких інших, крім рожевих, мені більше не подобалося. Я знайшла щоденник голубий і знайшла такий самий рожевий, який мені сподобався. Я побачила колір того голубого, він мені настільки не подобався. Я подумала, ладно, може наступного року повезе, куплю собі голубий щоденник. Я відклала, взяла тих два рожевих, яких мені сподобалися. І як не могла вибрати цей чи цей, цей чи цей, тому що вони мені настільки подобались на одному рівні, що я би реально купила би два щоденника, один день носила би цей, другий день носила би інший. Я вже і тата, і мама питалась, який вам більше подобається. Вони казали, нам два подобаються. І коли ми вже все закупили, підходимо до каси, я досі з тими двома щоденниками була в класі, я підходжу до мами і кажу, який би ти собі вибрала? Мама каже, цей щоденник, ну я цей купила. Ну що ж, це було все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося відео. Якщо так, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. До речі, не забувайте, що під минулим відео ми маємо набрати 5 лайків для продовження. Нам лишився всього лише один лайк, тому якщо ви дуже сильно хочете, давайте доб'ємо його нарешті. А я вас дуже сильно люблю і ціную. Бувайте!
Can't look at those eyes without sparking some.
Я взяла ось такі голубого і <laughs> рожевого, так. Залишається купа... Чого купа? Купа тих мілких штучок, знаєте, ці мілкі штучки. Крошок чи що? І на них зошити в лінійку. І з ними мені прийшлось повозитися, тому що я... А ось...